Вітаю в ефірі Дніпро NEWS, у студії Євген Коптів. Нові дощоприймачі у Дніпрі по вулиці Святослава Хороброго на чотирьох перехрестях облаштовують додаткові зливоскиди, які перехоплюватимуть усю воду, що стікає з верхніх вулиць до центру міста. Зливоскиди монтують за новою системою у шир дороги. Роботи на перехресті з вулицею Січових Стрільців завершать сьогодні, але автомобільний рух відновлять за тиждень, коли застигне бетон.
Даний перехват йде поперек дороги, тобто вода, коли йде рясна злива, у нас зазвичай, коли невеликий дощ, вода йде під бордюром. Коли йде рясна злива, сильний дощ, вода йде на всю ширину проїжджої частини. Тобто ті наявні дощоприймачі, вони приймають від сили там 10-15% тої води, яка надходить. І решта води просто прямує вниз. Тому влаштовуємо перехват для того, щоб піймати максимальну кількість води і не допустити її рух далі.
Люди з інвалідністю, евакуйовані з гарячих точок, можуть тимчасово розміститися в унікальному центрі у Дніпрі, організованому громадською організацією «Океан добра». Тут їм допомагають відновити документи та надають всебічну підтримку.
В'ячеслав Херсонець. У 2019 році пережив інсульт. 9 місяців окупації прожив у рідному місті. Одразу після звільнення Херсона чоловіку допомогли виїхати до Дніпра. Наразі він перебуває у центрі тимчасового розміщення маломобільних людей похилого віку та людей з інвалідністю з гарячих точок.
Тут мені прийшлося стикнутися з тим, що мені треба заново проходити МСЕК, ну, здавати всі аналізи, ВПО, всі документи. Ну, слава Господу, тут волонтери всім допомогли.
Центр розпочав роботу 24 березня минулого року. За цей час через нього пройшли майже 2,5 тисячі переселенців. Здебільшого це самотні люди, які не мають родичів.
Мы приводим в порядок морально, физически, потому что с деоккупированных территорий люди сейчас, которые по 2 года не видели никакого медицинского обслуживания, не получали, ну, не купались в полном объеме горячей водой. То есть страшно люди приходят, очень тяжелые.
Тут наразі перебувають понад 50 людей з Донецької, Херсонської, Запорізької областей. Повертатися їм нікуди. В центрі їх годують, допомагають з оформленням документів, є можливість пройти фізіотерапевтичні процедури. Подібний центр єдиний в Україні, тому колектив громадської організації відзначили подякою.
Є плани в цього закладу, і вони будуть здійснюватись. Міська рада допомагала, допомагає і буде допомагати таким Об'єднанням в цьому році, як ніколи, так сталося, що ми допомогли і матеріальною допомогою. Це 2000 гривень всім людям з інвалідністю першої групи, а також діткам з інвалідністю, також це більше ніж 5 тисяч чоловік.
Спочатку передбачалося, що люди можуть перебувати в центрі не більше 3 днів, але їх ніхто не проганяє, поки не знайдуть постійне місце проживання. Це можуть бути будинки престарілих в інших регіонах України та за кордоном.
Увага! Оголошено повітряну тривогу. Прохання до всіх перейти у безпечні місця і укриття. Продовжуємо випуск. Це не життя. Так про своє сьогодення кажуть мешканці прифронтового Гуляйполя. Місто не було в окупації, але росіяни обстрілюють його із перших днів повномасштабного вторгнення. У Гуляйполі здебільшого лишилися тільки літні люди. Виїжджати вони відмовляються. Аби не замерзли взимку, правоохоронці привезли їм пічки. Як готуються до вже третьої воєнної зими жителі міста? Дивіться далі.
Якби це не ця буржуїчка, я б, мабуть, зимою згинув би.
82-річний Олександр Москальов живе один. Каже, в Гуляйполі лишилися переважно люди похилого віку, які відмовляються від евакуації. Дрова для буржуйки пан Олександр заготовляв сам.
Ракета вдарила і оріх рознесло. І це вікно розбило, в общем, машину побило мою. І ті гілочки всі я їх порубав, висушив, а це топлю ним.
Гуляйполе не було під окупацією російських військ, але багато будівель зруйновано від щоденних обстрілів. Коли починають гатити, люди ховаються де можуть. Правоохоронці привозять у прифронтове місто печі, їжу, воду. Життям це важко назвати, каже пан Олександр.
Хіба це життя? Як можна назвати його життю? Світу нема, води нема, того нема. Це виживання. Це не життя, а виживання. І картошка мене вродила. На зиму мені вполне хватить. Трошки консервації є, м'ясо є консервіроване. Так що, я думаю, зиму переживемо.
З настанням зими піч-буржуйка для обігріву стає найбільшим скарбом жителів прифронтових міст України. Раїса Кардашова розповідає, її чоловік загинув під час ракетного обстрілу. Уламок влучив у їхній будинок. Піч теж була знищена під час обстрілу. На ній вона готувала солдатам гарячі обіди.
Купила дров, навозили мені дров хлопці трошки, і той. І з той года мені, я воякам варила їсти, уїжджали на Бахмут танкісти. Я, ну, якраз пішла До них понесла, вони відказувались. А потім без мене не змогли. А ну кожен день гаряче я їм приносила, готувала. О, так вони й досі дзвонять до моєї дочки і благодарять, каже: "Петровну, мы здесь не забываем. Все ждем, ждем, что она вот приедет велосипедом с кастрюлями. Ну, она так далеко от нас".
Будинок пані Раїси сильно постраждав, але жінка продовжує в ньому жити та потрохи наводить лад.
Ото як взривна волна була, у мене вікна винесло, воно вікно напроти вікна, взривною волною винесло всі вікна, п'ять вікон. Воно отак вікно напроти, і отак, і взривною, і дверки вивалило, печку розвалило. Ну, я сама складу, я все можу робити. Я не здаюся, яка жінка сильна. Ну, буває таке, знаєте, бувають минути, що ти безпорадний.
Буржуйку, яку привезли правоохоронці, не тільки зігріватиме. На ній жінка готуватиме їжу, допоки лагодить більшу піч. Зима – найважча пора для жителів прифронтових міст та сіл. Але люди, які в них залишаються, кажуть, вони сильні і обов'язково впораються.
В Україні планують вручати повістки не лише особисто під розписку, а й через електронну пошту та рекомендованим листом. Про це повідомив член Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки, екс-представник президента у Верховній Раді Федір Веніславський. В етері ранкового шоу на ДніпроTV адвокат Кирило Сидоренко розповів, чому такий спосіб не можна назвати ефективним.
Будуть надсилатися на всі наявні у представників ТЦК та СП електронні пошти, але будемо дивитися, яким чином врегульовано питання щодо належного вручення вказаної повістки. Якщо декілька пошт або якщо громадянин раніше взагалі зареєстрував, але в подальшому не користувався, то яким же чином буде врегульовано питання щодо доставці і належного вручення вказаної повістки. Але ще раз підкреслюю, що на сьогоднішній день це лише побажання і наміри наших обранців.
Курсантка зупинила чоловіка, який хотів поцупити гаджет у магазині. Це трапилось ввечері 24 листопада. Правопорушника побачили працівники магазину, але затримати не встигли. Де і як все відбувалось та чим закінчилось, курсантка розповіла моїм колегам.
Курсантка Ганна Чернівцова проходила повз магазину електроніки поблизу вокзалу, коли нетверезий чоловік схопив планшет з вітрини та намагався втекти.
Я, побачивши це, намагалась якомога швидше зреагувати. Відразу побігла за ними. Цей чоловік, котрий викрав планшет з магазину, споткнувся, він почав вставати. І в цей момент я підбігла і здійснила Затримання замком і загин руки за спину.
Завдяки миттєвій реакції та прийомам рукопашного бою дівчині вдалося затримати втікача. І це при тому, що чоловік був на голову вищий за курсантку.
Спочатку я роблю вольовий прийом, після цього роблю затримання замком, після цього роблю загин за спину руки і все. В цьому мені знадобилася саме тактика, як що робити в цій ситуації, тобто послідовні дії, алгоритм дій, кому треба там набирати, як затримати. Ну, оце мені допомогло дуже.
Всі силові прийоми, що застосувала Ганна під час затримання, вона вивчила в університеті. Викладачі кажуть, пишаються своїми учнями, адже ті використовують набуті навички задля доброї справи.
Я був вражений несподіванкою такою, що вона змогла, не побоялася, та ще коли вона описала цього велетня. Ті прийоми, як і будь-який вид спорту, ви чим більше, чим довше ви виконуєте, у вас відкладається ось тут. І потім ваші руки, якщо ви навіть будете з закритими очами, то ви виконаєте те чи інше вправу чи прийом.
Заняття зі спеціальної фізичної підготовки в університеті проводять комплексно.
Ми намагаємося використовувати сучасні методи навчання при <clears throat> роботі з курсантами в залі. От, і давати якомога найбільше вправ на саме з технічної підготовки, зі спеціальної фізичної підготовки, яка дозволяє виконувати прийоми затримання при підході там з різних сторін, або ззаду, або спереду, або збоку.
Це прийом звільнення від захвату ззаду за тулуб. Такому навчають курсантів Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ. Але насправді такий прийом необхідно знати і звичайним людям, які ввечері ходять додому. Вміння швидко оцінювати ситуацію та правильно зреагувати може врятувати життя. Навіть якщо ви не курсант або поліцейський, варто знати елементарні прийоми самозахисту, щоб убезпечити себе.
Шахраї від імені начальника Дніпропетровської обласної військової адміністрації виманюють гроші у волонтерів. Кошти нібито мають піти на ЗСУ, спорт та інші соціальні потреби. Вони телефонують та пишуть волонтерам у месенджери. Зловмисниками займаються правоохоронці, повідомив Сергій Лисак. На Дніпропетровщині ліквідували масштабну схему незаконного виготовлення та реалізації алкоголю. У Нікополі п'ятеро ділків облаштували підпільні цехи, обладнання, сировину, тару та розливу для розливу купували в інтернеті. Виготовлену продукцію маркували етикетками відомих українських брендів. Також продавали незаконно придбані тютюнові вироби без акцизу. Орієнтовний щомісячний прибуток становив 1 мільйон гривень.
Під час обшуків правоохоронці вилучили 1,5 тонни спирту, 12 тонн готового алкоголю, 120 тисяч пачок тютюну, спецобладнання, компоненти, техніку та 900 тисяч гривень у різній валюті.
Загальна вартість вилученого сягає майже 15 мільйонів гривень. За незаконне виготовлення, зберігання, збуту, транспортування алкогольних напоїв та тютюнових виробів, вчинене організованою групою, п'ятьом учасникам злочинної групи повідомили про підозру.
Цікаві конкурси, руханка та солодощі. У Підгородньому організували свято для дітей. Запросили маленьких переселенців з різних куточків України, які знайшли прихисток на Дніпропетровщині, і малечу з усієї громади.
Маленькій Вероніці 7 років. Вона з родиною приїхала у Підгороднє з Київщини. Її найбільше бажання – закінчення війни.
Я хочу, щоб війна закончилась тоже, і щоб мамі завжди було добро і щастя.
Марта з дітьми були вимушені покинути рідний Бахмут. Жінка говорить, дітям потрібна увага та спілкування з однолітками.
Мы с Бахмута приехали. У меня пятеро детей. Школы, садики закрыты, а здесь хоть дети общаются с другими детками, найдут себе друзей.
У Підгородньому благодійники влаштували дітям справжнє зимове свято у просторі, дружньому до дітей, який був створений за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ, розважали малечу.
До нас звертається дуже багато діток ВПО, тому що насправді зараз такий в нас з вами з усіма досвід не дуже веселий, м'яко кажучи, і майже кожна п'ята дитина в нас звертається зі статусом ВПО. Наш проєкт націлений, власне, на психосоціальну підтримку дітей та їх родин, тому нам дуже важливо підхопити саме цей прошарок населення і здійснити нашу місію, допомогти відновити навички резильєнтності і взагалі-то, щоб ці люди відчули себе важливими, почутими і потрібними.
Ви знаєте, дата – це не головне. Головне те, що ми несемо в цій даті дітям.
Дітей частували солодощами, їм проводили майстер-класи, наносили магічний аквагрим і всі разом робили цікаві поробки.
І далі коротко про ситуацію у Дніпрі. Нині води немає за адресами, що на ваших екранах. Тривають аварійні роботи. Щойно роботи завершать, водопостачання відновлять. Немає опалення за адресами, що й на інформаційній панелі. Комунальники ремонтують тепломережі та проводять роботи на магістральному трубопроводі опалення. Щойно їх завершать, тепло подадуть.
Більше інформації на нашому сайті, телеграм-каналі ДніпроTV та офіційному сайті Дніпровської міської ради. Для вирішення проблем комунального характеру дзвоніть на єдину гарячу лінію Дніпровської міської ради. Звертайтеся у штаб взаємодопомоги громадської ради. Контакти на екрані. Заявки приймаються із понеділка по п'ятницю з 9 до 17:00. У телеграм-канал можна писати цілодобово. Читайте новини ДніпроTV на нашому сайті, у телеграм-каналі, інстаграмі, на Фейсбук. За мить новини спорту від Анатолія Шинкаренка. До зустрічі.
Мої вітання на телеканалі ДніпроTV. Випуск новин спорту. У бельгійському місті Кортрейк відкрилася фотовиставка «Янголи спорту». Вона присвячена спортсменам України, які загинули на війні з Росією, і триватиме до 31 січня. Після цього експозицію приймуть Брюгге, Брюссель та Антверпен. За словами представників спільноти Кортрейк Клаб ЮА разом, ця ініціатива покликана для того, щоб нагадати європейцям, що війна в Україні триває, а українці продовжують свою боротьбу. Чемпіонка світу 2023 з легкої атлетики зі стрибків у висоту серед жінок Ярослава Магучих з Дніпра, яка має найкращий результат сезону в світі та трофей Діамантової ліги, виступить на змаганнях Міліорос Games у Нью-Йорку, які відбудуться 11 лютого наступного року. Вона зібрала повний комплект нагород топ-змагань, здобувши срібло на чемпіонатах світу 2019 та 2022 років та бронзову олімпійську медаль у Токіо у 2021. Протягом минулого року Магучих тренувалася у Німеччині та Туреччині. Ярослава відкрито говорить про використання спорту як платформи для сприяння миру та усвідомлення того, яку трагедію приносить війна Росії в Україні. Вихованка спортивного клубу «Віват» нашого міста Аліса Кутова, тренера Дмитра Гака, в складі збірної України стала бронзовою призеркою зі стрибків на акробатичній доріжці серед ровесників 11-12 років першого чемпіонату світу серед юніорів та юніорок та 30-х всесвітніх змагань серед вікових груп World Age Group Competition 2023, які завершилися в англійському місті Бірмінгемі. Гостинний Бірмінгем для дівчинки з Дніпра. Саме в цьому другому за кількістю населення після столиці Великої Британії Лондона англійському місті відбувся перший чемпіонат світу серед юніорів та юніорок та 30-ті всесвітні змагання серед вікових груп World Age Group Competition 2023 зі стрибків на батуті, акробатичній доріжці і подвійному міні-батуті, у яких взяли участь спортсмени 44 країн планети. Вихованка спортивного клубу «Віват» нашого міста Аліса Кутова, тренера Дмитра Гака, в складі збірної України стала бронзовою призеркою зі стрибків на акробатичній доріжці серед ровесників 11-12 років.
Я трохи хвилювалася, але я зібралася та виступила добре. Я все виконала, та все було дуже круто. Можна було краще зробити стрибок на доріжці та на мінітрампі теж.
Процентов на 90 мы выполнили свою задачу, то есть она все комбинации отработала. Вот, отработала с небольшими огрехами, что, естественно, не послужило в пользу большего результата. Могли бы занять и второе место, но чуть-чуть одну десятую мы проиграли. Вот, потому что чуть-чуть, ну, допустили мелкую ошибку, скажем так, за которую сняли сбавку. Вот. А что можно было улучшить? В планах у нас было прыгнуть более сложную комбинацию, но исходя из той соревновательной борьбы, которая была на тот момент, мы приняли решение сделать более легкую комбинацию, но чисто ее выполнить. Ну, в принципе, как бы задачу выполнили, медаль домой привезли.
В іншій дисципліні змагань в стрибках на подвійному міні-батуті Аліса була 11-ю. Це кращий результат у складі збірної України. Зрештою, апетит, як відомо, приходить під час їжі і після повернення з Туманного Альбіону та побачивши там на власні очі виступи кращих і прискіпливо проаналізувавши свої, паралельно набравшись досвіду такого представницького масштабного турніру, наставник з підопічною не стали почивати на лаврах і тішитися здобутком, а продовжили, як і до цього, наполегливо працювати на тренуваннях, звісно, вже над новою, удосконаленою програмою, додавши до неї вже більш складніші елементи, які вже незабаром дадуть можливість Алісі на рівних конкурувати з провідними акробатами світу і боротися за нагороди та медалі найвищого гатунку.
Спорт, результат не стоит на месте, все движется вперед. Мы посмотрели на наших соперников, которые вот заняли первое место, второе, то есть то, что они работают, прыгают, сложность какую комбинации. И, конечно же, в планах усложняться, вот, доводить чистоту до совершенства выполнения наших акробатических комбинаций, усложняться, как я уже сказал. Ну и нарабатывать более сложные элементы, чтобы в дальнейшем тоже была возможность у нас конкурировать с ними и, по крайней мере, не отставать от них.
Першими випробуваннями для обох стануть внутрішній чемпіонат спортивного клубу «Віват», що відбудеться на його базі наприкінці грудня. Після чого вже у лютому наступного року на них почергово очікують чемпіонати області і України, а влітку вони стартують на міжнародній арені в Португалії. На всіх змаганнях без виключення ми зичимо їм успішних виступів, здобутків, перемог і нагород. Дніпровець Олександр Желтяков на чемпіонаті Європи з плавання на короткій воді у румунському місті Отопені встановив новий юніорський рекорд України на дистанції 100 метрів плавання на спині. Окрім цього, він в складі квартету національної збірної разом з іншим представником нашого міста Денисом Кесілем та Максимом Овчинніковим і Владиславом Буховим змогли вперше за 16 років виступити у фіналі цих змагань в чоловічій естафеті 400, 4 по 50 метрів комплексним Плаванням. Щоправда, фінішувати їм довелося восьмими останніми. Втім, у підсумку наші співвітчизники сьомі, адже вони обійшли турків, яких дискваліфікували. Переможцем вже стала Італія, яка була швидшою за Україну аж на цілих 4 секунди. Півзахисник спортивного клубу «Дніпро-1» Богдан Леднєв, 20 матчів і 4 забиті м'ячі у всіх турнірах у цьому сезоні, зазнав серйозну травму під час тренування «Даруйте команди». У нього перелом малої гомілкової кістки і йому знадобиться хірургічне втручання. Операція запланована у Німеччині і швидше за все він повернеться до гри лише у березні-квітні наступного року. Баскетбольний клуб «Дніпро» здобув переконливу перемогу 96-81 над одеською «Біпа» у заключному матчі домашнього баблу чергового туру чемпіонату Суперліги України. Команди провели результативну першу половину та третю чверть зустрічі, де всі три ігрових відтінки виграли господарі, які мали перевагу на щитах та загалом домінували в трисекундній зоні. Одесити тримались за рахунок високого відсотка реалізації дальніх кидків 13 з 24 триочкових, 5 з яких до активу записав найкращий снайпер чемпіонату Олександр Шашков. Але господарі, постійно діючи широкою ротацією, мали запас і довели поєдинок до логічного завершення на свою користь. Найкращим гравцем став їхній капітан Станіслав Тимофеєнко, який набрав 21 очко та зібрав 10 підбирань. Втім, такий здобуток підопічних, окрім результату, не надто задовольнив головного тренера команди Володимира Коваля, якого засмутив великий відсоток втрат м'яча і багато пропущених очок у власний кошик, що говорить про слабку гру підопічних у захисті.
Така гра вийшла, ніби ми радіємо перемозі, а десь ми розуміємо, над чим треба працювати. Взагалі цей тур дав нам дуже багато, багато думок, над чим ми повинні працювати, і інші команди налаштовуються на нас і дуже добре, дуже добре і забивають, і грають в захисті відповідально з нами, а ми десь недооцінюємо суперника. Це таке, над цим треба працювати.
Дніпро продовжує одноосібно очолювати турнірну таблицю чемпіонату, маючи лише одну поразку в пасиві в 11 попередніх зустрічах. Дебютант змагань Дніпровський футбольний клуб «Мир» став переможцем традиційного чергового за ліком аматорського турніру з футболу «Gold Cup» пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка, в якому на попередньому етапі взяли участь 24 команди, які спочатку зіграли за коловою системою в групах, після чого мав місце плей-офф. У фіналі пацифісти святкували вольову перемогу 3-1 над дублюючим складом спортивного клубу «Дніпро-1» Ю-19.
Я збирав цю команду дуже довго.
Почали ми з футбольного турніру «Пульс» та по крупицях, по одному чоловічку, по два, так шукали на слабкі позиції та усилювали, усилювали, але все одно не могли навіть уяву мати, що ми так от сходу візьмемо та і виграємо цей турнір.
Хотілося б побажати всім українцям, всім миру, як сказав вже президент переможців. Ну а ми будемо працювати в майбутньому, будемо проводити турніри та робити максимум для захисту нашої держави.
Більш детально про турнір Gold Cup пам'яті олімпійського чемпіона Вадима Тищенка у найближчих випусках новин спорту Дніпро ТВ. І на цьому у мене поки що все. Дякую всім за увагу. Бажаю миру, злагоди, спокою. Ми переможемо. На все добре. До побачення.